повсякденних справах пішки або використовуючи будь-який транспортний засіб.
on foot, or in any kind of vehicle. The drone attacks have been widespread, systematic, and conducted as part of a coordinated state policy.
Атаки безпілотників були широкомасштабними, системними і проводилися в рамках скоординованої державної політики.
They follow the regular pattern and the same modus operandi, demonstrating that they were planned, directed, and organized.
Вони дотримувалися своєї звичної схеми та одного й того ж самого способу дії, демонструючи, що це було сплановано, спрямовано та організовано.
These and other elements led the Commission to conclude that Russian armed forces carried out drone attacks targeting civilians pursuant to an organizational policy and committed murder as a crime against humanity.
Ці та інші елементи привели комісію до висновку, що російські збройні сили здійснювали атаки безпілотників, націлюючись на цивільних осіб відповідно до організаційної політики і здійснювали вбивства як злочини проти людяності.
I will stop here and leave the continuation to my colleague.
На цьому я хочу зупинитися і дати можливість продовжити своїй колезі.
Thank you, Eric.
Дякую, Еріку.
The individual drone attacks against civilians in Kherson caused deaths, grievous bodily injuries, including amputations, cuts, and concussions, and also led to psychological trauma and fear.
Окремі атаки безпілотників на мирних жителів у Херсонській області призвели до загибелі людей, тяжких тілесних ушкоджень, включно із ампутаціями, порізами та струсами мозку, а також призвели до психологічної травми та страху.
In September twenty twenty-four, a woman from Poniativka village and her fifty-four-year-old husband walking home were both hit by a drone explosive.
У вересні дві тисячі двадцять четвертого року жінка із села Понятівка та її п'ятдесятичотирирічний чоловік, які поверталися додому, удвох зазнали атаки дрону з вибухівкою.
She said, quote, "My husband died in my arms, bleeding to death because an ambulance did not arrive in time.
Вона сказала, що мій чоловік помер на моїх руках. Він стік кров'ю до смерті, тому що швидка не приїхала вчасно.
I tried to stop the bleeding with a T-shirt, but it was not enough."
Я намагалася зупинити кровотечу за допомогою футболки, та цього було недостатньо.
Ambulances, which have special protection under international law, have been targeted and struck by drones so as to prevent them from reaching victims who had been previously attacked.
Машини швидкої допомоги, які користуються особливим захистом відповідно до міжнародного права, стали мішенню для безпілотних, для безпілотників і зазнавали атак, які перешкоджали їм діставатися до постраждалих, які раніше були атаковані.
Some of these victims have died as a consequence of not being moved to a medical facility in time.
Деякі із цих жертв померли через те, що вчасно їх не доставили до медичного закладу.
A forty-four-year-old man from Stanislav village recounted that in November twenty twenty-four, a drone dropped an explosive near him as he was riding a moped, badly injuring his leg.
сорокап'ятирічний чоловік із села Станіслав розповів, що у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року безпілотник скинув вибухівку поруч із ним, коли він їхав на мопеді, і сильно пошкодив йому ногу.
An ambulance arrived, and while he was receiving first aid, a drone dropped two explosives on the ambulance.
Прибула автівка швидкої допомоги, і допоки йому надавали першу невідкладну допомогу, безпілотник скинув іще дві вибухівки на машину швидкої допомоги.
The use of drones to target civilians and civilian objects is a violation of the fundamental principle of international humanitarian law, according to which attacks may only be directed at military objects.
Використання безпілотників для нанесення ударів по цивільних особах і об'єктах, також цивільних, є порушенням основоположного принципу міжнародного гуманітарного права, згідно з яким удари можуть бути спрямовані виключно по військових об'єктах.
The evidence collected leaves no doubt that the perpetrators carried out these attacks intentionally.
Зібрані докази не залишають сумнівів у тому, що злочинці вчиняли ці дії навмисно.
The Commission has therefore concluded that Russian armed forces perpetrated the war crimes of intentionally directing attacks against civilians.
Таким чином, комісія дійшла висновку, що російські збройні сили вчинили військові злочини, навмисно здійснюючи напади на цивільне населення.
It also That posting videos of civilians being killed and injured amounts to the war crime of outrages upon personal dignity.
Також тут йдеться про те, що розміщення відеозаписів вбивства і поранень цивільних осіб прирівнюється до військового злочину, що полягає в посяганні на особисту гідність.
And I will stop here.
На цьому я зупинюся і даю слово колезі. Дякую.
Vrinda, you're muted.
Так, Вріндо, у вас увимкнений звук.
Apologies. The Commission further found that Russian armed forces and those supporting them have committed acts or threats of violence for the primary purpose of spreading terror among the civilian population in violation of international humanitarian law.
Так, комісія також встановила, що російські збройні сили і ті, хто їх підтримує, здійснювали акти або погрози насильством з основною метою поширення терору серед цивільного населення у порушення міжнародного гуманітарного права.
The public dissemination of videos of attacks and threatening texts announcing further attacks in the above-mentioned areas, referred to as the Red Zone, have exacerbated the fear of the population.
Публічне розповсюдження відеозаписів нападів та текстів із погрозами, які повідомляють про подальші атаки у вищезгаданих, на вищезгаданих територіях, яке називається «Червона зона», це посилює страх населення.
One example of a threatening telegram message to the civilian population in Kherson region read, I quote, "Get out of the city before the leaves fall.
Одним із прикладів будуть повідомлення у Телеграмі, які адресовані цивільному населенню Херсонської області. Там зазначалося, цитую, «Забирайтеся з міста до того, як опаде листя.
You who are destined to die."
Ви, ті, кому судилося померти».
The widespread and systematic character of the attack, the terror instilled within the population, and the ensuing coercive environment have compelled thousands to flee.
Широкомасштабний і системний характер нападів, терор, посіяний серед населення, і подальша обстановка примусу змусили тисячі людей тікати.
In addition to attacking civilian persons, drones have targeted civilian objects and infrastructure, all means of transport, and emergency and rescue services.
Крім нападів на цивільне населення, безпілотники неодноразово завдавали ударів по цивільних об'єктах та інфраструктурі, всіх видах транспорту, а також аварійно-рятувальних служб.
The damage and destruction of houses, the absence or limitation of services, essential infrastructure, and transport have rendered the affected areas unlivable and left many residents with no other choice than to seek safer locations.
Пошкодження та руйнування будинків, відсутність або обмеження послуг, необхідної інфраструктури та транспорту зробили постраждалі райони непридатними для життя і не залишили багатьом жителям іншого вибору, окрім як шукати безпечного, безпечнішого місця.
In the Commission's view, the conduct of the perpetrators may amount to the crime against humanity of forcible transfer of population.
На думку комісії, дії злочинців можуть прирівнюватися до злочину проти людяності, що полягає у насильницькому переміщенні населення.
The Commission also examined allegations by Russian authorities of drone attacks by Ukrainian armed forces against civilian targets in Kherson province.
Комісія також розглянула заяви російської влади про атаки безпілотників Збройних сил України на цивільні об'єкти в Херсонській області.
However, it was unable to corroborate them because of a lack of access to the victims and witnesses and lack of cooperation by Russian authorities.
Однак це твердження не було підтверджено, не було можливості це підтвердити через відсутність доступу до постраждалих свідків і небажання співпрацювати з російською владою.
We end our press statement here.
На цьому у нас все.
Well, thank you, Commissioner. Uh, now we take questions.
Дякую дуже.
Please use the raise hand button if you want to ask a question, or you can uh, put it in the chat.
Зараз ми готові відповісти на запитання. Підіймайте, будь ласка, руку, якщо у вас є запитання, або ж ви можете вставити свої питання до чату або написати їх до чату.
So I don't see um, any uh, raised hands, at least not my screen.
Так, поки що я не бачу піднятих рук.
Um, I see uh, Vasil, uh, please, Vasil, go ahead and introduce yourself, please.
Так, прошу, Василя. Так, і представтесь, будь ласка.
Vasyl Korotkyi, Ukrainian News Agency, Ukrinform. Commissioner, thank you for this report.
Василь Короткий, Укрінформ, дякую дуже вам за підтримку.
I also would like to ask you about the recent uh, large-scale Russian air attacks on Ukrainian cities.
Я також хочу поставити запитання, яке стосується нещодавних широкомасштабних атак на українські міста Російської Федерації.
Uh, should these attacks also be considered uh, crimes against humanity?
Чи ці атаки також вважаються злочинами проти людяності?
And uh, will the Commission investigate uh, these attacks?
І чи буде комісія розслідувати ці атаки, ці напади?
Thank you.
Дякую.
Maybe I should start uh, and say that if you are now referring to the most recent attacks against the Ukrainian territory, uh, this is of course something we are following.
Гадаю, мені варто почати і сказати, що якщо ви зараз посилаєтеся на ось ті напади, які були на українській території нещодавно, то, звичайно ж, ми це розглядаємо.
This is part of our task to follow the events as they develop, but we have not made any conclusions.
Це частина нашого завдання, власне, спостерігати за цими подіями.
We will, as in previous reports, uh, focus also on attacks, uh, including attacks against infrastructure, and assess the evidentiary situation.
Поки що ми не дійшли жодних висновків, тому що, як і в попередніх звітах, ми будемо зосереджуватися також на нападах, знову ж таки, включно із нападами на інфраструктуру.
Uh, needless to say, we uh, are aware of uh, the repercussions uh, by these attacks, but uh, this is not the time when we will make any legal conclusions.
І, власне, я гадаю, що зайвим навіть буде нагадувати про те, що ми зараз не той час, коли ми будемо доходити якихось правових висновків.
We will come back to this.
Ми до цього повернемося.
So now I can see in the chat, uh, Zarina Zabriskie would like to go ahead.
Так, я також бачу, Заріна Забрізькі хоче поставити запитання. Прошу, Заріна.
Um, yes, uh, hi.
Так, вітаю.
Uh, my name is Irina Zabriskie, and I'm a war correspondent for Byline Times and Euromaidan Press.
Мене звуть Заріна Забрізькі, і я кореспондентка Byline Times, Євромайдан Прес.
I've been reporting on uh, human safari from Kherson from July uh, twenty twenty-four, as I was based there for this time.
І я також із липня дві тисячі двадцять четвертого року, з двадцять четвертого року я у Херсоні, я документувала ось ці атаки безпілотників на цивільних.
So I witnessed and documented drone attacks on civilians. My question is, given the U N's confirmation uh, that these acts constitute war crimes, what concrete steps could follow to ensure accountability?
Моє питання полягає у тому, що так як є у нас підтвердження від ООН, що ці акти становлять злочин проти людяності, які кроки можуть бути здійснені для притягнення їх до відповідальності?
Maybe I can very briefly answer that question as well, but my colleagues mustn't fall in.
Гадаю, дуже стисло можу дати відповідь на це запитання, і я гадаю, що мої колеги, можливо, також долучаються до цієї відповіді, але, як ви знаєте, власне, це місія із того, щоб знаходити докази.
Um, as you know, uh, the uh, Commission of Inquiry is a fact-finding mission, uh, establishing uh, the facts on the ground, drawing conclusions as to whether there are violations and crimes, and then making recommendations.
Ми працюємо на місцях для того, аби розслідувати злочини, виносити висновки і, власне, ми збираємо зараз матеріали, і потім вони доступні
And the material uh, we are uh, gathering, collecting, is then available for any kind of judicial institution that wants to pursue this.
у будь-якій судовій інституції, яка захоче розслідувати, розглядати цю справу.
It can be an international uh, institution or a national institution.
Це можуть бути міжнародні інститути, в тому числі.
As you know, there are such proceedings ongoing already, but this is again not part of this mandate, but of other entities, prosecutors and um, courts.
Тож ми знаємо, що є вже справи, які розглядаються, але знову ж таки це не є частиною цього саме мандату, але прокурори і суди можуть користуватися цією інформацією.
So any additional things from other commissioners to this question?
Чи є ще питання або, можливо, інші хочуть додати до цієї відповіді?
I think that this uh, covers the basics.
Я гадаю, власне, що тут охоплюються основи.
Uh, of the perhaps uh, I will add uh, just one thing to Vasili's first issue about the most recent attacks.
Можливо, єдина річ, яку я хотів би додати, знову ж таки, до питання Василя стосовно нещодавних атак,
The, the Commission, as you know, is uh, fact-finding, but uh, it also has a very rigorous methodology in order to reach uh, determination.
це ви знаєте, що тут також є дуже складна методологія, яка використовується для того, аби робити такі визначення, і нам потрібно накопичити необхідні докази для того, аби досягти певного порогу,
And therefore, it takes us uh, a while to accumulate uh, the necessary proof to satisfy the evidentiary threshold that we apply in order to reach any determination. And that means that we need some access, uh, we need to interview people, we sometimes need documentary evidence.
знову ж таки, який необхідний у будь-якому визначенні. Тобто це означає, що нам потрібно проводити інтерв'ю із людьми, нам потрібні документальні докази часом.
So it's not reluctance uh, to pronounce ourselves about uh, recent events, it's just that it, the uh, temporal proximity doesn't allow for the methodology to be applied in the rigorous fashion that we did.
Тож, власне, що стосується нещодавніх подій, це, знову ж таки, складно застосувати, тому що ось ця методологія, вона не може бути використана, якщо подія сталася буквально нещодавно.
Thank you. So, um, any other questions?
Це саме у нашому напрямку діяльності. Дуже дякую.
Any?
Можливо, є іще запитання у нас.
May I?
I don't see any other raised hands, so uh,
Так, поки що рук не бачу.
I, I raise the hands here.
Так, Василь? Так, і я піднімав руку.
please, Vasily.
May I?
Можна? Прошу.
Um, I would like, would like to ask, uh, what is the focus of the Commission's uh, investigations under its new mandate after renewal in April?
Я хотів би запитати, яким є фокус, власне, розслідувань комісії щодо квітня?
So maybe here one of my colleagues could uh, contribute uh, so that I don't monopolize the answers.
Так, я гадаю, що хтось із моїх колег може відповісти, знаєте, щоб я не монополізував усі відповіді.
So every year we have uh, uh, an investigatory strategy.
Так, щороку у нас є слідчі стратегії, це дає можливість
You know that the opportunity cost for choosing particular topics is uh, quite high.
обирати конкретну тему.
The conflict is a complicated one in a large uh, country.
І також це непростий конфлікт у великій країні.
The staffing is uh, small To the magnitude of the task that we have.
І,
So we start each mandate with a national uh, strategy to help us guide uh, in our investigation.
власне, ми починаємо кожен мандат із визначення стратегії, яка буде нас скеровувати у наших слідчих діях, у наших розслідуваннях, тому що, звичайно ж, ми працюємо на місцях,
That, of course, is accommodated as facts develop on the ground and also as evidence becomes uh, available or not, and we modify the strategy accordingly.
так би мовити, у полі і у полях, і, власне,
There are topics that we have not um, ceased to be interested in and to be uh, and to investigate.
нам потрібно належним чином розробляти стратегію, яку ми використовуємо. Є певні теми, які,
Uh, all of them are difficult.
скажімо, в яких більше зацікавлені, скажімо, або є такі теми, які дуже важко розслідувати, скажімо, напади на енергетичну інфраструктуру в Україні.
They include, uh, for example, the attack on the electrical and uh, thermal infrastructure in Ukraine. This has been uh, a long-standing interest of uh, the Commission.
Це взагалі може бути чимось окремим. Знову ж таки, це може окремо розглядатися комісією.
We continue to investigate uh, uh, cases of uh, children transferred to the Russian Federation.
Ми продовжуємо розслідувати справи дітей, які були переміщені до Російської Федерації.
We continue to have an interest in uh, issues having to do with uh, uh, the different ways in which the conflict uh, afflicts uh, Ukrainian culture, not just uh, through the destruction, but also through the transfer of uh, cultural objects.
Ми продовжуємо працювати над питаннями, які пов'язані із різними голосами, які говорять про те, як, який вплив іде на культуру, на культурні об'єкти, їх руйнацію.
And of course, we will continue to investigate uh, the violations of uh, both uh, human rights uh, and uh, international humanitarian law that we have investigated uh, up to this point.
Звичайно ж, ми продовжуємо розслідувати порушення прав людини і міжнародного гуманітарного законодавства.
And that involves, uh, for example, what you mentioned, uh, the use of uh, weapons uh, with uh, high explosive power.
Це те, що ми робили дотепер, і, до прикладу, те, що ви зазначали, використання
There is absolutely no question that we will continue to keep in our radars, as we have done up to this point, the use of uh, sexual violence as uh, a crime.
зброї із вибухової саме зброї, вибухівки. Знову ж таки, до даного моменту ми все ще працюємо над цим. Також використання сексуального насильства,
Uh, and we have reported extensively on uh, illegal detentions, um, the transfer of uh, civilians, and the treatment of uh, uh, prisoners of war.
злочину сексуального насильства. І ми також широко розглядаємо незаконні наміри, знову ж таки, переміщення цивільних і також
So, I mean, the agenda, unfortunately, is not uh, short, and uh, we do the best with the resources that we can.
питання в'язнів війни. На жаль, цей перелік, він не є коротким, і ми використовуємо всі ресурси, які тільки можемо.
Thank you. So any um, more, any other questions?
Дякую. Так, можливо, є іще запитання.
I think Sarina, Sarina wanted to answer, to ask another question.
Так, мені здається, Заріна іще питання хотіла поставити.
There's a, yes, there's a request in the chat, sorry.
Так, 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 бачу запит у чаті.
Uh, that was the first one. Uh, the One. Yes, please.
Так, друге питання. Прошу, Заріно.
Thank you so much, and I don't mean to monopolize the conversation.
Дуже дякую. Я теж не хочу монополізувати розмову, але я дуже дякую за надзвичайно важливу роботу, тому що я можу Я бачу, наскільки це важливо для людей Херсона, тому що я з ними спілкуюся щодня.
Also, thank you for doing this important work. I can't tell you how important it is to the people of Kherson. I speak to them every day, and the attacks continue every day. Just yesterday, there were several cars, civilian cars attacked.
І ці акти, ці дії продовжуються щодня. І навіть вчора було декілька автівок цивільних, які зазнали нападу.
Uh, yesterday, several children were injured. Every day, their houses being burned, and I have recorded it on a daily basis.
Кілька цивільних були поранені. Щодня горять, палають їх будинки, і щодня відбуваються ці злочини.
I actually was hunted by a drone like this.
Власне, за мене ось таким чином переслідував безпілотник, і це задокументовано.
So, and it was documented. So I, I know that it's tremendously important.
Я знаю, що це надзвичайно важливо.
And my question is, uh, does your commission have plans uh, to have such investigations for other areas in Ukraine?
Моє питання полягає у тому, чи має плани ваша комісія проводити такі розслідування для інших також територій України, тому що є такі території, як Нікополь або, скажімо, села на передовій у Сумській області, у Харківській області, де безпілотники використовуються не лише для того, аби атакувати цивільне населення, але для того також, аби спричиняти пожежі.
Because there are places like Nikopol uh, or uh, villages uh, along the front line in the Sumy region or in the Kharkiv region, where also fiber optic drones are used uh, to uh, not just attack civilians, but also start fires, and it amounts, in my opinion, uh, not verified, but documented and reported as ecocide, because the forests are burning.
І, на мою думку, це не верифіковано, але надзвичайно важливо це документувати як екоцид, тому що палають ліси.
Uh, so do you have any such plans? Thank you very much.
Дякую за відповідь.
Vrinda, could you address that one?
Sure, sure.
Так, Вріндо, якщо можна.
Thank you, Zarina, and thank you uh, for your own documentation that you've been doing as a journalist uh, in very difficult circumstances.
Дякую. Дякую Заріну. Дякую також за ту документацію, яку ви здійснюєте як журналістка у таких складних обставинах.
Um, when you ask the question about the plans, I think uh, many factors come into play.
Коли ви ставите запитання щодо планів, я гадаю, що багато гравців тут виходять, так би мовити, на ігрову арену.
It was mentioned by uh, Pablo also, yes, we would like to actually investigate, document, and examine uh, more and more of the violations, particularly uh, of the kind that you are mentioning.
Але так, як уже зазначалося, Пабло, що ми хочемо дійсно документувати, досліджувати, розслідувати все більше питань, які ви зазначаєте, однак ми
However, we are constrained by a few uh, real-time factors. One, of course, being access.
маємо певні обмеження у реальному часі.
Uh, I don't know if the areas that you're mentioning, whether access is available for investigators.
Перш за все, це доступ. Я не знаю, чи ті території, які ви зазначаєте, чи є доступ для слідчих туди.
Uh, yes, that was what I sensed uh, in your question.
Так, це, це те, що я відчувала у вашому питанні.
Uh, second, of course, would be the, the limitation of resources, which, as you know, is, is a pervasive thing in the U N, but has a very direct impact on how much and how, what kind of investigations we can undertake.
Друге, звичайно ж, це обмежені ресурси. Тому що ви знаєте, власне, це має прямий вплив на те, скільки і які розслідування ми можемо проводити.
So, uh, but as was mentioned by the chair, Eric, right in the beginning, we don't, uh, we don't just rely on, on open source.
І як зазначалося вже головою, і про це вже говорилося, ми покладаємося не лише на відкриті джерела, ми робимо власні слідчі дії.
We have to do our own investigation. We ensure that the evidence is, is confirmed, is corroborated, and that requires both access as well as resources.
І ми хочемо, щоб ці дані підтверджувалися, щоб була співпраця, нам потрібен доступ і ресурси.
So within those constraints, we will have to structure our work.
В рамках таких обмежень ми маємо структурувати свою діяльність.
Thank you.
And If I may, if I may add
So,
Так, і якщо можна, я хотів би додати буквально один момент.
just one uh, point, Sabine. Uh, we are actually carrying out ongoing investigations about the use of drones of a similar type in uh, other localities.
Так, Заріно, власне, ми наразі здійснюємо розслідування щодо використання безпілотників
So once we acquire competencies uh, in the investigation of certain type of, of uh, novel type of violation, it is of course uh, not so difficult to deploy it elsewhere.
на місцевому рівні. Тож, якщо є, знову ж таки, розслідування певного типу, якщо ми бачимо якісь порушення або що, то тоді, звичайно ж, не настільки
Uh, of course, uh, mindful of the constraints that um, Vrinda just uh,
складно потім це іще десь проводити. Але, звичайно ж, ми усвідомлюємо обмеження, які вже зазначалися.
which are also asked about by Vasily, Vasily in the chat, uh, whether the current situation with the Commission funding has improved.
І також, я гадаю, Василь поставив запитання у чаті стосовно поточної ситуації із, резоль... із фінансуванням комісії.
So, uh, Vrinda already made a reference to limitations having to do with uh, budgetary considerations.
Чи покращилося фінансування? Ми вже посилалися на ті обмеження, які у нас є, саме через
And uh, I wish that I could tell you that the situation uh, was completely solved.
міркування фінансування. І я не можу сказати, що повністю ситуація вирішена, але,
But as you know, the U N in general is facing uh, some uh, challenges, and uh, we are doing the best with the resources that we have and with the very capable team of investigators uh, we have.
знову ж таки, ООН в цілому має певні виклики. І ми намагаємося працювати найкращим чином із тими ресурсами, які у нас є.
And I think that this report that we are presenting today, in which I want to stress that we reach a very strong conclusion about uh, crimes against uh, humanity, is a demonstration of the fact that the Commission, despite its limitation, continues to do its work, continues to investigate new forms of violations, has the technological ability to do very, very rigorous uh, investigations.
І використовувати тих людей, які залучаються до розслідування, які у нас є. І я хотів би наголосити на тому, що коли ми говоримо про злочини проти людяності, комісія, незважаючи на свої обмеження, продовжує свою роботу, продовжує здійснювати розслідування нових форм порушень. І
And that's uh, what we will continue to do.
ми взяли на себе зобов'язання зробити дуже детальне розслідування, і це те, що ми будемо продовжувати робити.
Thank you, Commissioners. So, um, any other questions?
Дякую дуже
I don't see any raised hands or checking the chat.
членам комісії. Чи є ще у нас запитання? Так, я намагаюся побачити підняті руки, і,
So anything else?
So since uh, the issue was mentioned about the chat, which I have not been reading, um, let me just fill in what was just said.
можливо, хтось іще хоче поставити запитання. Я хочу звернутися до... Так, що стосується чату. Так, я так читаю, але рівень ресурсів не покращився насправді з того часу, як минулого року ресурси скоротилися досить значно.
So the level of resources has not improved since they were reduced considerably the last year. So we are at the same relatively limited level. But in spite of that, we consider it possible to maintain the quality of our work, even if we have to some extent to limit the broadness of our work.
Тож наразі ми на дуже обмеженому рівні. Та незважаючи на це, ми вважаємо за можливе продовжувати підтримувати належну якість нашої роботи, навіть якщо нам доводиться обмежувати, так би мовити, розширену діяльність.
Thank you.
So I don't, again, checking again the chat and looking for any raised hand.
Дякую. Так, і ще раз хочу перевірити чат. Хочу побачити, чи є у когось, можливо, піднята рука.
Uh, anyone else would like to ask a question?
Можливо, ще хтось хоче поставити питання.
No, I don't see any, um, any raised hands or anything. So um, if there are any, no, let me make a final call for any more questions.
Так, поки що не бачу. Що ж, якщо... Так, я зроблю фінальний заклик ставити запитання.
And uh, if not, then we will wrap it up.
Якщо запитань немає, будемо завершувати.
Uh, one thing that I also wanted to say, recording of the uh, conference will be available on the web, on the YouTube channel of the Ukrainian Crisis Media Center.
Єдиний момент, який я хотіла також зазначити, це те, що запис буде доступний на YouTube-каналі Українського кризового медіа-центру.
And I put in the chat, remind you of the link that I sent in our media advisory.
І також я ще раз хочу вам нагадати за посилання, яке я вже надсилала.
Maybe that I will
Так, ви можете долучитися і ви можете переглянути це згодом.
I will say. I see also um, one question
Я також бачу одне запитання.
channel, YouTube channel, because uh, uh, if you remember, uh, we announced that uh,
Так, щодо YouTube-каналу, тому що, якщо ви пам'ятаєте, ми оголошували, що прес-конференція, вона
can be watched uh, via the live stream. So let me double check whether I can get this uh, question. Um, just a minute.
може бути запущена наживо. Зараз я ще перевірю також.
So the question is from the uh, observer, from a journalist, what can be done with these war crimes in terms of international law?
Так, у нас питання є від журналістів, що можна зробити із цими злочинами в плані міжнародного права?
I repeat, what can be done with these crimes in terms of international law is the question from a journalist, from observer.
Так, що можна зробити? Так, питання у нас від журналіста. Що можна зробити із цим з точки зору міжнародного права?
And this is uh, slightly the same question as we had a bit earlier.
І насправді це дуже подібне питання до того, на яке ми вже відповідали.
With other words, it points to accountability.
Так? Тобто йдеться про притягнення до відповідальності, і я стисло нагадаю про те, що ми не є судом, ми не є механізмом притягнення до відповідальності, і ми сприяємо цій відповідальності, тому що ми наводимо дані, ми надаємо інформацію прокурорам і судам.
Um, let me just briefly recall that uh, we are not a court, we are not an accountability mechanism, but we contribute to accountability by providing the facts and making recommendations to prosecutors and courts. And it will then be to the judicial organs to uh, follow up our reports, nationally or internationally.
І після того вже саме ці органи, саме ці інститути, вони можуть користуватися нашими звітами на національному або міжнародному рівнях.
There was an element of uh, uh, repetition here, but I still feel that uh, given the question, it is right to uh, make this remark.
Так, є певне повторення у цій відповіді, але я гадаю, що якщо є таке запитання, то варто зробити таке зауваження.
If I may just add a detail here.
Так, якщо можна, я хочу додати трохи деталей тут.
Uh, so I think uh, when we speak in, in, uh, you know, in generic language, we use the term war crime as a generic term.
Я гадаю, коли ми говоримо загальною такою мовою, ми говоримо про воєнні злочини.
Uh, perhaps that's how it is posed in the question also.
І я гадаю, що також, як це зазначалося у питанні, коли ми говоримо про правові висновки у нашому звіті, ми дотримуємося правового режиму міжнародного права.
But when we draw legal conclusions in our report, uh, we follow the legal regime, the international law uh, legal regime, and therefore the conclusions which were referred to Earlier to, uh, have been made of crime against humanity, of murder of civilians.
І висновки, на які ми посилалися раніше, вони були зроблені щодо
And there are different, uh, as we uh, uh, find the necessary evidence, we uh, determine a crime.
злочина проти людяності і про вбивство цивільних. Коли ми знаходимо необхідні докази, ми визначаємо злочин.
So regardless of the crime that uh, uh, it is, of course, the accountability mechanism and process would remain the same.
Тобто, незважаючи на те, який це злочин, звичайно ж, механізм у нас буде залишатися такий самий, саме механізм розслідування.
And if I may add just one last point which will not surprise my fellow commissioners.
І якщо можна, я хотів би додати останній момент, який, я гадаю, не здивує інших членів комісії, тому що з самого початку ми
From the very beginning, we adopted a broad notion of accountability that includes the judicial accountability dimension, which is crucial and for which we provide, uh, we collect and uh, provide uh, evidence.
говорили про дуже багато вимірів притягнення до відповідальності, у тому числі і відповідальність притягнення до відповідальності через суд.
But we also make recommendations about uh, other dimensions of accountability, including, for example, victims assistance, uh, uh, some forms of institutional responses to at the very least mitigate some of the worst consequences of the violations that we report on.
Тобто ми надаємо певні докази, але також ми розглядаємо інші виміри відповідальності. Скажімо, це допомога постраждалим або певні форми інституційних відповідей на зниження або пом'якшення наслідків тих порушень, які ми документуємо.
And in this case, we have done, we have been consistent with this uh, uh, general principle, and we of course recommend uh, that the victims of uh, the drone attacks receive uh, as comprehensive assistance as possible.
І у цьому випадку ми були послідовними і дотримувалися загальних принципів. І, звичайно ж, ми рекомендуємо, щоб постраждалі могли отримати максимально цілісну допомогу.
And we also ask the international community to contribute to both technically and financially defraying the costs of uh, providing comprehensive assistance to these victims.
І, звичайно ж, ми намагаємося зробити так, щоб і технічно, і в фінансовому плані надавалася належна допомога постраждалим.
So these are all dimensions of accountability to which we contribute with being ourselves an accountability mechanism.
Це все є тими вимірами відповідальності, над якими ми працюємо. Це елементи механізму відповідальності.
Thank you very much again uh, to the commissioners, and uh, we are concluding our press conference.
Дуже дякую ще раз, члени комісії, і ми будемо завершувати нашу пресконференцію.
Thank you very much for your participation.
Дуже дякую усім за участь.
Especially uh, journalists, I can see some of them who already um, know the commission.
І я бачу тут також тих журналістів, які вже знайомі з комісією.
Uh, so thank you very much again, uh, and bye-bye.
Я вам ще раз дуже дякую і до побачення.
Thank you very much for everyone's interest. Thank you.
Дякую за вашу зацікавленість.